Можливо, хто і пам'ятає цю яву, я колись робив, але вже один раз переробляв двигун після того, як зробив. І опять тільки цього разу ситуація. Коротше, тут було зліва, щось попало всередину мотора, розмотало там колінвал, заклинило. І, казалось би, починили, колінвал підправили, але блин, ну я так вам не покажу. Блин просто виліз із, ну, палець, натяга немає, і блин окремо бовтається на пальці. Тобто колінвал на дві частини розсипеться, коли витягну. Поршня наче нічого, але шостий ремонт. Я його, ну, плюс-мінус якісно збирав. І питань не було б, якби не дав слабину колінвал. Тут проблемні кар- картери ми точили, ми ремонтували, підганяли. Жека Литвиненко в Запоріжжі займається явами, ну, колінвалами. Коротше, сказав, давай так соберемо. Ну це буде точно крайній раз, тому що цей колінвал вже роблений, він прослаблений і, ну, коротше, на удачу, і вона нам, скажімо так, не посміхнулась. Тому вирішено шестерочний мотор шістсот тридцять чотири встановити. Треба його буде купити. Також в Запоріжжі у Стаса візьму. Тому давайте поїдемо, візьмемо мотор на заміну цього. Тут робить уже все, всі соки, все вижате на максимум. Двигун куплений відразу. По циліндрах були питання, але на місці їх вирішили. Наче нульовий ремонт. Коротше, тут роботи буде мандець. Колінвалу жопа, картера наче нічого. Це саме головне, це картера. Плюс вони з центральним болтом стяжним, я сподіваюся, опора там в порядку. Тому розбираємо, дефектуємо, по коробці є питання, закусює. Ну, головне це картер і колінвал. Далі вже будемо розбиратися. Коротше, їду розбирати двигун, дефектувати. Звісно, завдяки таким сйомникам все це швидко розібралося, але коробка пиляна місцевими колхозниками, вилки там, там надбите, там нащербнуте. Е, кусочки, коротше, тіліпаються ці пальчики. Е, по коробці є питання. Колінвал непоганий, але треба, ну, ремонтувати. Ну, в цілому він хоча б схожий на правду. Картер із неприємного це, ну, там прям алюмінія не вистачає. Глибоко і розбите іменно посадочне місто під втулку вона. Ну, з великим дуже зазором. По валу зуб надколотий.
Ну, шматка нема, ну, тим не менш коробка з двінашки. Головне, первинний вал. Так, наче нічого. Болт стяжний, конструкція трішки картера шістсот тридцять два, від тридцять третій, точніше, відрізняється, там нюансики невеличкі, тахометра немає якось. Відразу і не подумав про це. Ем, по опорі, наче нічого. Точно не, не гуляла, не плавала. Ну, та й спресувались нелегко. Досить. Підшипники гудуть, але люфта як такового. І на коробці цей підшипник затиснутий. Не знаю, щось можливо попало. Ну, якби розкидав, розібрав, є над чим працювати. Поршня, звісно, треба точити. Ну, коротше, не варіант. Зчеплення корзина цепки не із-за того, що цепка сильно зношена. Почало гризти зуб'я, але це ще не все. Не мінялось, їздилося, впевнений, до, до останнього, і вони всі такі згорівші. Трошки на вулиці, трошки в мене тут така обстановка не сильна, але щоб розкидати, мені цього було достатньо. І буквально, ну, за вечір визначився. Так що Жека, Калінвол, ну, понятно, що ти вже його бачив. До тебе полетить, треба перетрусити. Не робився, міток нема, живий. Ну, що, треба це все якось вимивати, обов'язково вже почав вимити, вичистити, викинути, відразу викинути те, що взагалі хлам. Так само, от, наприклад, ця шестерня збита. Ну, по коробці є питання, та все ж є з чого взяти. Тому, тому якось так. Ну, ситуація така. В цілому картерами задоволений. Намивав, начищав і займався цим. Але бачите, як зігнуто. Я думаю, тут навіть лінійка не потрібна. А начну назад вигинати, він лопне. Ну, воно й не дивно, він тут побитий. Це місце та ладно. Опору треба міняти, а картер по під опору, ну прям хороший. Питань нема. Тут прослаблено, трошки потерло його життям. Але все. З цими картерами я точно працювати не буду. Багато часу. І вони були в перспективі на майбутнє, номерки, все співпадало, але ні.
Але ні, я манав такі, таку працю, воно потім підсоси воздуха почне мені нерви робити. А з тої сторони, до речі, все добре. Ну там немає слідів молотка. От так якось. Ех. Ну та що, займемося знову. Візьмемось за старе. <laughs> Так, двигун я повернув. Стасу дякую за розуміння, але картер ми так і не знайшли, тому е, запчастини навісне це все ремонтується, але головне картер, і він там, ну, не було що вибрати, це вже факт. Тому знову ремонт, зарікалася свиня, да? Ну що ж, спробуємо. Все рівно головна біль для Євгена, для Жеки нашого, йому ж коленвал і собирати. Коленвалу тоді показати не сильно міг, а зараз. То есть, тобто там зірочка. Ех, розбираю. Самі міняли цепку, і корзина була, ну, не затягнута. Коротше, є нюанси по зборці. Я тоді цепка була, ну, я не був впевнений за коленвал, от прямо відверто скажу, да, мотоцикл отдав, все, але думаю, ну, якщо що, зробимо. Нам треба було перевірити картер, як ми вирівняли, тому що проблеми могли бути, якби до коленвала не дійшло. Та все ж виходить, що картер тримається, наче все добре, тому робимо коленвал і знову збираємо цей двигун.
Ну и вот продолжение эпопеи, блин, с этим коленвалом. Коленвал, конечно, замученный жизнью и, и, и ремонтниками. Вот я вже тут підписав один блин гантеля, потому що він тільки на гантелю годен, він вже роздолбаний тут в ухнарь. В общем, з чого все началось? Просто в коленвал в моторі роз'їхався. Вот чехословацкий палец, ну как бы не изношенный, да, ну номинальный размер. И вот получается от руки він просто в этот блин вот він сів. Поэтому купили увеличені пальці, увеличені аж на цілу десятку. Ну, я, конечно, заколебався терти, блин, эти кальоні втулки. Притиром притирав, то есть увеличивал размер под ремонтні пальці. Втулки Чехословакія можна бачити по вот этим вот смазать продувочним канавкам, да? То есть вони не витягувалися отсюда, шатуни комплектні з одного мотоцикла. Вот. Вот такая у меня вот поверхность получается.
Ну, блин, не знаю, сфокусируется, не вот. Типа мини-мини хонинговочка. Вот. Пальцы я уже доработал, поделал радиусні фаски, потому что десятку загнать, ну, как бы, не срезав металл, это надо еще постараться. Поэтому делается фаска не под сорок пять градусов, а такая радиусна, полируется. Вот. Вот какие последствия получается, что блины просто об картер чухались. Вот этот палец, который видно, даже він аж блистить, він в блину вот этом вот аж просто люфтив. Поэтому будем шукать, вот этот блин мы выкидываем, шукаем донора. Ці три остаються. Вот. Берем донорский блин. Отмываем, очищаем вот этот металлолом и пытаемся все собрать. Э, притерлись, кстати, ну, сейчас покажу. Не знаю, одной рукой удобно буде, не. Ну, вот як я люблю. То есть пальцы вот легко ходят, легко продавливаются, да. Но и в то же время вони самі под своим весом не вилітають оттуда. Минимальный боковой люфточек, чуть-чуть якраз есть, именно тепловой. Что на одном, что на втором. Ну, вот. Придавив чуть, воно випало. То есть, вот таку я люблю посадку. Вот так воно мені нравится. Ну, в общем, все. Сейчас, ну, як мию чищу, не буду показувати. Уже покажу, наверное, як оцентрую, уже соберу коленвал, покажу, що получится. Хуяк, і пройшов місяць. Може, даже трошки більше. Короче, що-то в мене з цим коленвалом прям затянулось. То роботи до хренища, то жарище, що невозможно даже дышать, блин, не то що работать. Короче, ну, як і в любой истории, все-таки есть конец. Поэтому добив я цей коленвал, доделав все. Э, в общем, короче, поміняв я, ну, знайшов усе блини, скажем так, не сильно презентабельні, да, там десь вмятини, хтось колись їх колотив, хтось їх колись жмакав. Но, тем не менее, вони з нормальними пресовими посадками, плюс ще увеличені пальці. Вот, поэтому, ну, как бы, блины тут не всі с одного коленвала. Тут, по-моему, вот это с одного, вот это с другого, вот это рідний остався. Ну, короче, блин, да. На тих блинах, що я планував оставить параллельно, там э, сорваний металл був, срізаний з блина в пальці нижньої головки шатуна, поэтому пришлось їх тоже викинути, бо я б не оцентровав би просто. Вот, поэтому він весь такий весь от, в полосках, весь такий розполосований, но я делал полоски маркером, я вот эти чертилками не пользовался. Вот, ну получилось все классно. Сейчас покажу, что у меня вообще получилось по биениям. Так, вот я остановился на серединке. Одной рукой, может быть, там десь якесь искажение будет, но вот серединка в пределах сотки биения. Так, дивимося, що у нас тут. Тут все у нас працює, да, все работає. Крутим.
Ну, тоже в пределах сотки. Я, как честно говоря, сам удивлен, потому что бл- блины с разных коленвалов, но, но тем не менее биение тут ровненько. Возможно, восьмерка по блинам, да. Тут уже отрицать не буду. Э, что, возможно, якась вібрація на мотоциклі буде. Но чисто из-за того, що блины р- с разных, ну, как бы с разных коленвалов. Э, Ось коленвала, то есть она ровна. Но сама вот эта вот восьмерка блина, ну, ті, хто делает коленвалы, ті, хто занимается, вони понимают, що таке восьмерка блина. Вона може бути і отак от, і яйцом пригать. То тут я вже його не уберу ніяк. Ну, соберем мотор, буде видно. Вот, ну давайте сейчас много текста, да, давайте на цю сторону переставляю. Так, ну и вот сторона сцепления, да, тоже все показываю. Вот все тут четенько работает, все крутим. Тут биение чуть-чуть больше, тут около двух соток. Но я грешу все-таки на бэушную цапфу, возможно, она тут где-то деформирована на якусь там часть. Вот две сотки. Две ровно. Ну, как бы я не став никуда его дальше гнуть, потому что тут сотка, тут сотка, ну тут две. Ну, я же говорю, это скорее всего деформация по, по цапфе. Вот. Вал получился, на удивление, классно. Прессовые посадки вообще тут, блядь, огонь. Э, ну, потому что десятка, блин, увеличения, да. По шатунам, ну, как бы вообще питань нема. Маленький люфтик есть боковой. Чуть-чуть, да. Ну, він и должен быть. Вот. Ну, в принципе, все. Да, чуть-чуть він не презентабельний, ну, я грубі напливи позбивав напильником, ну, закриється він картером, да, його там ніхто й бачить не буде, що він не презентабельний. Головне, що все успішно получилось. Лабиринт также я перебрав, подобрав колечко, сейчас оно практически вообще там без люфта. Ну, короче, все, все, все как в лучших, в лучших традициях. Ну, на этом все. Спасибо за внимание, спасибо за просмотр. Все, всем пока.
Я тут в проміжку деяких запчастин не вистача. Саме головне сколов, по картеру є питання, по опорі, по центровці. Ей, незадоволений, але зібрати треба. В цьому зроблю як, як потрібно. Все, всі моменти, затяжки, контровки. Все на місці, присутнє. Та тим не менш, ну, неприємно, треба зміняти картер. Він так-то цілий зовні, але під опору треба рихтувати. Все, коротше, більш показувати не буду, просто проміжок, що Що сколов, що не може не радувати, тому що питання були конкретні. Це прям факт. Ну і щоб ви розуміли, при зборці приходилось навіть розтягувати. Коротше, жопа. Ах. Підзібрав. Із важливого це виставити запалення мікрометром тут. Восьмерка, ну, датчик хола, коротше, звичайна тема. В цілому зараз запалення, паливний бак, та й можна пробувати запустити. Все під'єднав, практично тут дрібниці залишились. Зібрав, запалення виставив, паливо відкрив, ще не підкачував. Цікаво, наскільки вона схватить. Акумулятор вже чотири місяці пройшло, здається. А ну, карбюратор китайський. Взагалі, кольца нові, не притерті. Коротше, треба побігати. Працює, але я точно не задоволений. Треба ще патрубок на фільтр поставити і все. Таке собі, не дуже. Але тим не менш зібрав на ходу. Що ще треба? Ну, не повезло, не фортануло. Зовсім все запущене. Прикро, але вже як є. Криві картери дають про себе знати.